Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
сімнадцята година в Україні. Час дізнатися останні новини. Для будь-яких перемов з Росією потрібна участь України та європейців. Інакше угода просто не спрацює. Так сказала очільниця дипломатії Є С Кая Каллас. Наголосила, Європа підтримає Україну, якщо вона чинитиме опір мирній угоді, на яку Київ не погодиться. Каллас вкотре заявила, Європа та Україна мають бути залучені до мирних переговорів, додавши, що не вважає хорошою тактикою поступатися вимогам Росії до початку переговорів. Росія виготовляє стільки боєприпасів за місяць, скільки всі країни НАТО разом узяті протягом року. Такі цифри навів генсек Альянсу Марк Рютте, пояснюючи необхідність терміново наростити витрати на оборону перед початком засідання НАТО на рівні міністрів. Мовляв, йдеться не лише і не стільки про вимоги нової адміністрації Білого дому та геть не про справедливий пропорційний розподіл, а передусім про потенційні загрози для європейської частини Альянсу від Росії та інших противників. Тож на часі обговорення шляхів розширення промислової бази, до якої планують залучити Є С, Норвегію, Велику Британію та навіть Туреччину.
Defense spending will be priority number one.
Витрати на оборону – пріоритет номер один. Щоб залишатися у безпеці, ми повинні витрачати більше, особливо у Європі та Канаді.
Uh, to stay safe and to prevent war, we need to spend a lot more, especially in Europe and Canada.
Другий пріоритет – стимулювати оборонну промисловість у всьому альянсі.
All allies stepped up defense investment in recent years, and Europe, European allies carry now a much bigger share of the burden than before.
Ми повинні виробляти більше та швидше, щоб випередити Росію, Китай та інших. По-третє, актуальними залишаються російські кампанії з дестабілізації Заходу, зокрема тіньовий флот і те, як ми на це все реагуємо.
Second priority is defense production uh, and the need to boost the defense industry across.
Російська армія завдала удару по Козачій Лопані на Харківщині. За даними обласної військової адміністрації, постраждала жінка, її ушпиталили. У Краматорську один чоловік загинув і п'ятеро людей поранені, серед них шістнадцятирічна дівчина. Про це повідомили у Донецькій обладміністрації. За попередньою інформацією, окупанти скинули на місто два ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено два будинки та кілька автомобілів. Суд обрав запобіжний захід керівнику антитерористичного центру Ес Бе У Дмитру Козюрі. Я нагадаю, інформація про його затримання з'явилася напередодні. У залі суду колишній спецслужбовець був небагатослівним. Обвинувачення просило йому тримання під вартою без можливості застави. Прокурор зазначив, що Козюра двічі передавав росіянам, а саме Еф Ес Бе, інформацію, зокрема, щодо наслідків ракетних обстрілів. Крім того, слідчі зафіксували ще один епізод передачі даних, які містили державну таємницю. Підозрюваний зізнався, що працював на ворога ще до повномасштабного вторгнення Ер Еф. Захист клопотав у суді про домашній арешт, утім марно. Підсудному загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Суд ухвали про тримання під вартою підозрюваного Козюри визначити тривалістю до одинадцятого квітня двадцять п'ятого року включно.
Підзахисний з свого боку визнає повністю свою провину, дає відносно себе викриваючі покази станом на вчора. Тобто і підтримує це в судовому засіданні. Практика, яка зараз є в країні в цілому, передбачає, безумовно, укладання угод. Тут вже, а яким чином і як саме в конкретному випадку буде це, це ми побачимо разом з вами, як буде проходити досудове слідство, яким чином.
Два новітніх радіолокаційних комплекси росіян знищені під Москвою. Про таке повідомило в Головному управлінні розвідки. Вибух прогримів у ніч проти сьомого лютого цьогоріч на території військової частини у місті Долгопрудний. Тоді і були знищені два російських радіолокаційних комплекси «Валдай». Вони призначені для цілодобового автоматичного виявлення та протидії Б П Л А. У ГУРі кажуть, «Валдаї» – новітня розробка російського військово-промислового комплексу. І додають, військова частина, на якій вибухнули ці «Валдаї», відповідає за безпеку повітряного простору над Москвою. Росія вимушено скоротить видобуток нафти під ударом українських дронів і американських санкцій. Про таке пише видання Reuters. Мовляв, у найближчі місяці виникнуть проблеми із логістикою, адже обмеження проти тіньового флоту ускладнили поставки вуглеводнів в Азію, де сконцентрована більшість покупців. Крім того, постійні нальоти українських Б П Л А паралізують роботу нафтопереробних заводів. Свої прогнози аналітики Reuters ґрунтують на численних розмовах з трьома керівниками нафтових компаній і трейдерів. Усі одностайні, іншого вибору, окрім як уповільнити видобуток нафти, у Кремля не залишиться. Попередні дані – мінус дев'ять мільйонів барелів щодоби. Я нагадаю, у січні обсяги перевалки вантажів з трьох західних російських портів знизилися на сімнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім. Найбільший ен пе зе Туреччини «Тупрас» не прийматиме партії російської нафти, які не відповідають ціновій стелі, встановленій Великою Сімкою. Про це повідомило видання Bloomberg. Через небажання порушувати раніше запроваджені американські санкції, турецька компанія відмовляється від вантажів уже з двадцять сьомого лютого. Я нагадаю, цінова стеля за нафту сирець становить шістдесят доларів. сто доларів коштує преміальне паливо, а сорок п'ять – те, що зі знижкою. До слова, торік турецький ен пе зе прийняв близько ста вісімдесяти тисяч барелів флагманського російського сорту «Юралс». Удари по ядерних об'єктах Ірану може готувати Ізраїль. Про таке напередодні повідомило видання The Wall Street Journal, посилаючись на дані американської розвідки. Мовляв, американські спецслужби підготували звіт і представили його Дональду Трампу у перші дні його каденції. Припускають, новий президент, ймовірніше, підтримає такі дії, ніж його попередник Джо Байден. Крім того, у Трампа звужується вікно для маневрів, щоб не допустити створення Іраном ядерної зброї. Адже нещодавно Тегеран посилив контакти з Москвою для прискорення процесу. Раніше про наближення до точки неповернення у нарощуванні іранської ядерної програми заявив президент Франції Еммануель Макрон.
Резолюцію про погіршення політичної ситуації в Грузії ухвалили в Європейському парламенті та наголосили, що легітимним президентом вважають Саломе Зурабішвілі. Відповідний документ підтримали чотириста депутатів Європарламенту. У резолюції зазначили, що єдиним шляхом подолати політичну кризу у Грузії буде проведення нових парламентських виборів найближчими місяцями. Водночас проти членів провладної партії «Грузинська мрія» у Брюсселі закликали запровадити санкції. Євродепутати відмовляються визнавати ті органи влади у Грузії, що сформувала «Грузинська мрія». Я нагадаю, торік у жовтні в Грузії відбулися парламентські вибори. За даними тамтешнього Це Ве Ка, перемогу здобула проросійська партія «Грузинська мрія», яка набрала майже п'ятдесят чотири відсотки голосів. Міжнародна спільнота цих результатів не визнала. У німецькому Мюнхені автомобіль в'їхав у натовп людей. Інцидент стався неподалік залізничного вокзалу. Відомо про майже три десятки поранених, повідомляє видання «Більд». Автівка збила людей, які брали участь у профспілковій демонстрації. У поліції повідомили, водія затримали. Ним виявився двадцятичотирирічний громадянин Афганістану. Речник поліції також заявив, що на тепер невідомо, чи була аварія скоєна навмисно. Аварія сталася напередодні старту щорічної Мюнхенської конференції з безпеки, яка триватиме з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Однією з провідних тем стане російсько-українська війна. Водійські права без іспитів та навчання. На Волині оперативники викрили зловмисників, які торгували фальшивими документами. Ділки налагодили процес виробництва водійських посвідчень та техпаспортів на автомобілі. За послугу брали від двохсот до чотирьохсот доларів, залежно від термінів виконання замовлення. Фігурантам загрожує кримінальна відповідальність. Вибух у дворі однієї з багатоповерхівок Ужгорода. Пошкоджено фасад будинку, повибивало шибки. Сталося це напередодні зранку, коли більшість мешканців ще спали. Поліціянти встановили, хтось заклав вибухову суміш. Подробиці далі у сюжеті.
Потужний вибух на подвір'ї п'ятиповерхівки в Ужгороді розбудив жителів району близько шостої години ранку. Пан Михайло з дружиною прокинулися, а з вікна побачили дим.
Взрыв був, був огнем аж до верху, вікна аж бращали.
Стовпи чорного диму миттєво поповзли доверху. У під'їзді повилітали шибки, пошкоджено і фасад. Пані Аранка подумала, що будинок потрапив під ворожий обстріл.
Великий взрыв, ну такий великий, якби бомба зірвалася. Дівчина гарна, я не можу навіть уявити. Ой, дуже, дуже злякалася.
На місце події одразу прибули правоохоронці.
Дивись, ну.
Ну, там походу взорвали.
Поліція, граната.
Походу, там взорвалося.
Поліціянтам вже вдалося встановити, на подвір'ї здетонувала вибухова суміш.
Із залученням співробітників вибухотехнічної служби вдалося встановити, що вибухнула металева труба, яка була розміщена на подвір'ї і в яку невідома особа помістила вибухову суміш. За попередніми висновками наших вибухотехніків, мова йде не про зброю, не про гранату, а саме про вибухову суміш.
Хто та з якою метою підклав небезпечну суміш жителям багатоповерхівки в Ужгороді, з'ясовують слідчі поліції. Оскільки вибух стався зранку, ніхто з жителів не постраждав. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Новий рік дерев – так у перекладі зветься свято Ту-Бішват, яке євреї всього світу відзначають сьогодні. Цього дня згадують про зв'язок людини з природою, святкують відродження життя, його оновлення. Сьогодні в єврейській школі «Перлина» у Києві відбулася урочиста церемонія з нагоди цього свята. Посли країн-партнерів України, Ізраїлю, США, держави Європи, військовослужбовці разом із дітьми висадили дерева на території школи, куди торік у жовтні влучив ворожий дрон. Садіння дерев символізує перемогу життя над смертю та відновлення України за допомогою міжнародної спільноти.
В Талмуде написано, что человек это дерево.
У Талмуді написано, що людина як дерево.
Да, дерево нуждается в воды, дерево нуждается в земле, да, дерево нуждается в воздухе, чтобы дышать.
Як і дерево, людині потрібна вода, потрібний ґрунт, повітря. Добрі справи людей, вони як плоди дерева. На церемонію прийшло багато послів, щоб показати, що міжнародне суспільство поруч, що ми разом переможемо та відновимо Україну, що в українців міцний дух, як коріння могутнього дерева.
Так человек. Мы все нуждаемся в материальном, кушать, пить.
Цей день в Ізраїлі закладаються нові садки. Не дивлячись на те, що зараз лютий, ми також висаджуємо дерева в нашому закладі. Вони дуже добре приймаються, повірте, з досвіду є, що саме посаджені дерева в цей день дуже добре приймаються. Коли, на жаль, прилетів дрон, який розірвався біля нашого навчального закладу, позрізало уламками цьому, цього дрона ці дерева. І ось ми в цей день відновлюємо, якби закладаємо нов, знову сад для наших дітей.
У Кропивницькому рятувальник зробив пропозицію сюрприз своїй дівчині напередодні Дня закоханих. Подія відбулася на робочому місці, в пожежній частині. Організувати все хлопцеві допомогли колеги. Аби дівчина ні про що не здогадалася, вигадали легенду. Чи буде весілля? Дивімося.
Хвилюєтесь?
Трошки. Шокована буде.
Величезний букет червоних троянд та золота каблучка – такий сюрприз напередодні Дня закоханих підготував рятувальник із Кропивницького своїй дівчині.
Ми познайомились, виходить, на день народження її брата. Це чотири роки тому.
І вже три з половиною роки ми зустрічаємось. Кохання. Почуваю відчуття, ну, що хочу прожити з цією людиною все своє життя.
Освідчитися обраниці вирішив у пожежній частині, де працює вже понад два роки. У цьому чоловіка підтримали колеги. Аби сюрприз вдався, вигадав легенду. Ось дівчина разом з мамою прямують на фотосесію, аж раптом Микита каже, треба терміново заїхати до нього на роботу. І за кілька хвилин кохана тут.
Алінка, сонечко, ти вийдеш за мене?
Лунає щасливе так, і Микита надіває Аліні каблучку.
Кольцо.
Я в шоці, якщо чесно, максимально не очікувала.
Дівчина нині навчається на другому курсі університету за спеціальністю менеджмент. За кілька місяців до шлюбної пропозиції пара почала жити разом.
Він такий чуттєвий, добрий, ніжний до мене, е, завжди прийде на допомогу. Е, ну, просто, знаєте, як любиш людину, то ти не можеш так виписати якимось прикметником, який він. Просто я його люблю, такий, який він є. Трошки такий тремор, трошки неочікувано це було, але я щаслива.
Новий етап в житті. Будемо тепер стремитися, сім'ю делать, дітей.
Першими наречених вітають мама та колеги.
Любіть друг друга, шануйте, поважайте дітей вам. Все найкраще, мирного неба саме головне.
Дуже переживали, щоб у цей час не було бойового виїзду і е, щоб все вдалося. Але е, все вийшло так, як ми того хотіли. Кохання – це те, що окрилює, кохання – це те, що дарує надію, кохання – це те, що дарує людям продовження. Е, загалом це прекрасне почуття в наш такий непростий час. Е, воно рятує. Воно рятує навіть рятувальників. І ми всі щасливі від того, що е, ця історія трапилась у переддень Дня закоханих, і двоє молодих людей стануть іще щасливішими.
Поки Аліна та Микита ще визначаються з датою весілля, але колеги вже чекають на запрошення. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.